Якщо копійка і її люксова версія трійка мала цікаву історію релокації із Італії у совок, то шестірка – це вже майже суто совковий продукт, який все ж генерує одне питання. У порівнянні із 2103 це було покращення чи здешевлення? Чи покращення помножене на здешевлення? Чи був «Жигуль» 2106 справді кроком уперед відносно люксового 2103? Щоб вияснити ці важливі питання, почати потрібно з історії. Конструкторське бюро концерну «Фіат» спочатку запропонувало в якості бази для майбутньої 2103 модель «Фіат 125». Ззовні і за пропорціями вона нагадувала «Фіат 124», проте була дещо більшою та суттєво відрізнялася технічно, зокрема задньою підвіскою на ресорах. Такий варіант категорично не влаштовував радянську сторону через низький рівень уніфікації деталей. Навіть запуск у виробництво однієї нової моделі ВАЗ-2101 вже вимагав від боліт серйозних зусиль і ресурсів, а в даному випадку йшлося про паралельну підготовку одразу люксового автомобіля для конвеєра. У ролі плану «Б» італійці представили дещо більш оснащений і потужний варіант седан 124 Special. Він задовольнив обидві сторони – динамічний, стильний і з преміальним виглядом, але при цьому базувався на стандартному 124-му, без принципових змін у розмірах або конструкції. Розробка майбутньої шестірки стартувала практично одночасно із початком серійного виробництва 2103. Для європейських, американських чи японських брендів це було цілком звичною практикою, проте для радянського автопрому виглядало майже революційно. Втім, шістку із самого початку і не планували як повноцінну нову модель трійки, радше як версію 3.1, допрацьовано та покращено. Технічне завдання виглядало як типовий радянський крок до соціалізму – зменшити використання дорогого хрому та металізованих деталей, модернізувати світлотехніку при мінімальних витратах, ну і все на цьому. Що й сказати, амбітно. Тому екстер'єр тепер стане в дусі суворих 70-х, вже без фанатизму до блиску, як у 60-х, із використанням сучасного чорного пластику. Фари отримали нові окуляри, які тепер були окремими деталями, а решітка радіатора стала пластиковою, в ранніх версіях і ще й з хромованим покриттям, але то було занадто красиво, тому це швидко виправили. Причому до варіанту з увігнутою оправою фар прийшли не відразу. Експериментували із плоским облицюванням, із скошеним. Задня панель багажника отримала ефектну втоплену нішу під номерний знак. Бічні показчики поворотів стали більшими і прямокутними. Додатково з'явилися катафоти на задніх крилах. На експорт ішли як габаритні вогні, симетрично розташовані до повторювачів. Вентиляційні решітки, ковпаки коліс, новий логотип у чорному прямокутнику – все свідчило про дизайнерське прагнення до омолодження у межах дозволеного кволим радянським виробництвом. Саме виробництво, до речі, швидко охолодило творчий запал стилістів. Як згадував у 93-му році керівник дизайн-центру Демидовцев: «Спасибі, хлопці, гудзики змінили, але глибше йти не треба, інакше переробки технології, а це надто дорого для заводу».
Втім, з'явилася нова обивка дверей із декоративною в'яззю навколо кнопки керма, сидіння із велюровим верхом і, увага, регульовані по висоті підголовники. Приладова панель теж не залишилася без новинок. З'явився вимикач омивача, аварійка, реостат підсвічування. На центральній консолі окрема контрольна лампа низького рівня гальмівної рідини. Покращені версії автомобіля комплектувалися радіоприймачем, що для 70-х було вагомо, а також обігрівом заднього скла і модним на той час червоним ліхтарем під бампером. І, звісно, родзинка шахи – це задні ліхтарі. Уперше в історії радянського автопрому в одному корпусі було об'єднано габарити, стопи, поворотники, світло заднього ходу та катафоти. Антипін, конструктор цього дива, зазначив варіант, де й освітлення номерного знака інтегровано в ті ж ліхтарі, і він такого більше ніде в світі не бачив, тому вважав це і гідним патенту. Очевидно, патент на відсталість від прогресу на 10 років. Окрема сторінка розповіді – це двигун. На базі 2103 був створений мотор із діаметром циліндрів 79 мм проти попередніх 76. Новий двигун видавав на 12% більше моменту при менших обертах. Проте офіційно 79 кінських сил замість 80. Чому? Бо впуск залишили старим задля уніфікації. Тут італійці, мабуть, заплакали. Крім того, адаптували і трансмісію. Нова коробка із коротшими передавальними на перших трьох передачах. Зчеплення теж підправили, сильніша пружина, більша площа накладок. Цей агрегат пізніше перекочував і на Ниву разом із задніми підголівниками та блоком світлотехніки. Нову модель, як і 2103, планували випускати із кількома менш потужними версіями двигунів, у тому числі і з правим кермом. Загалом поява шістки зовсім не означала зникнення попередниць. У 82-84 роках vaz примудрявся одночасно випускати три люксові моделі 2103, 06 і 07. Правда, трійку у 84-му все ж зняли з виробництва. Логіка радянського автопрому – це взяти не стільки якістю, скільки кількістю. Через це від логічного індексу 21031 відмовилися на користь короткого і зрозумілого 2106, адже комбінації цифр для 2103 і так закінчувались. Цікаво, що 21031 все ж з'явився у вигляді пробної партії із новим мотором. Автомобілі мали все той же кузов, ті ж таблички. Просто до індексу домалювали одиничку. Було випущено близько 150-200 машин. Особливість – червоне або жовте фарбування головки блоку циліндрів, залежно від коробки, стара чи нова. Так і вийшла у народ легендарна ВАЗ-2106, символ радянського люксу, на який італійці дивилися, можливо, навіть із співчуттям, якщо згадати їх модельний ряд тих років.
Отже, перший серійний ВАЗ-2106 зійшов із головного конвеєра напередодні 76-го року. Справжній новорічний подарунок радянському автолюбителю. Щоправда, масове виробництво почалося лише з 21 лютого, і то не з головного, а з третього конвеєра. Уже до кінця того ж року шістка стала 3-мільйонним автомобілем, включаючи всі моделі, виготовлені на ВАЗі, а через півтора року і 4-мільйонним. Статистика ця безумовно вражає, особливо якщо згадати, що навіть у більш багатих соцтаборах Варшавського договору не всі автолюбителі фінансово до такого щастя були готові. Тим не менш, у 79-му році екземпляр ВАЗ-2106, відправлений в окуповану Чехію і Словакію, став мільйонним радянським авто, експортованим до країн так званої Ради економічної допомоги. На перший погляд, непоганий приклад нашестя, але у самому совку люди все ще стояли місяцями у черзі на покупку цього авто. У 77-му році, немовби визнання за всі старання, шістка отримала знак якості. Ну, совки самі себе нагородили. Це та сама емблема, яка ніколи не асоціювалась із надмірною точністю збірки чи інноваційністю конструкцій. Але це було краще, ніж нічого. Втім, радянська технологія ніколи не стояла на місці, вона повільно рухалась. Так, у 77-му році трохи оновили дефлектори обігрівача, а у спідометрі та тахометрі з'явилась мнемоніка контрольних ламп. У 81-му її освіжили ще раз, на цей раз замінивши написи піктограмами, щоб навіть найзавзятіший водій міг здогадатися, що там блимає. У 80-му році вся лінійка «Жигулів» дружно перейшла із карбюратора «Вебер» на «Озон». Очевидно, не в пошуках кращої паливної ефективності, а задля здешевлення, улюбленої мантри радянського виробництва. 82-й приніс новий вимикач аварійної сигналізації. Зміни гідні святкування у кімнаті технічного контролю. Після того, як 2103 пішла в історію, шістка не забарилася розжитися її декоративними молдингами, щоправда, із деякими спрощеннями. Хром зник, з'явилися чорні пластикові вставки, а всякі дрібнички на кшталт окантовки арок або блискучих ободків бічної світлотехніки спокійно виключили із дизайну. У 87-му, як логічне продовження, катафоти на задніх крилах теж пішли в небуття. Надто буржуазно. 86-й рік приніс несподіваний прорив. ВАЗ-2106 отримав задні гальма від п'ятірки, а у 87-му її ж коробку передач. Також і вентиляційні решітки задніх стійок. Словом, ВАЗ-2106 поступово перетворювався на Frankenstein Edition. Все найкраще з того, що було під рукою. Інженери, зважаючи на настанову «простота друг комсомольця», поступово почали спрощувати електросистему. У 87-му році дверні лампи замінили катафотами, а у 93-му прибрали реле миготіння лампи стоянкового гальма. Дешево, сердито, а головне – мінус один потенційний привід для замикання. До кінця 80-х водостоки позбулися хромування, а з 90-го року ковпаки на колесах поступилися місцем ступичним ковпачкам. Імітації під дерево і хром із інтер'єру зникли, кольорова палітра салонів збрякла до суворого сірого постсоціалізму.
У 92-му в пориві безумного здешевлення вирішили прибрати навіть бічні молдинги, але чомусь новшество швидко скасували і все повернули. У другій половині 90-х з'явилися інерційні ремені безпеки, кермо від пізніх п'ятірок, штатний протитуманний ліхтар і навіть опціональні склопідйомники. Хоча заради справедливості виглядало це все як африканський люкс, а не комуністичний прорив. Проте, не дивлячись на цю всю деградацію, варто зазначити, із 76 по 82 рік ВАЗ-2106 заслужено вважався престижною моделлю у лінійці «Жигулів». У СРСР ця машина була синонімом, якщо не повного достатку, то показником того, що у власника точно все добре. І за даними одного із джерел із виробничою статистикою ВАЗ-2106, наведеною по роках, випуск у СРСР до кінця 91-го року, тобто до розвалу совка, склав приблизно 2 мільйони 934 тисячі 900 екземплярів цього «Жигуля». Звичайно, крім стандартної шістки були і незначні модифікації, і пройдемося по номерам. ВАЗ-2106 037. Спочатку цей індекс планувалося використовувати для позначення спеціальної комплектації ВАЗ-2106, призначеної для ринку Канади. Від базової моделі вона відрізнялася бамперами із пластиковими чорними накладками та кінцевими елементами. У передній бампер інтегрувалися підфарники. У подальшому такі бампери почали використовуватися і на експортних автомобілях, призначених для Нідерландів та Великої Британії. Цікавий факт. Під час окупації совком Афганістану канадські власники «Лад» зіткнулися із бойкотом на заправках. Напис на плакаті: «Ми не заправляємо «Лади», поки Радянський Союз не виведе війська». ВАЗ-21062. Експортний варіант із правостороннім кермом. Постачався на ринки країн із лівостороннім рухом і не мав суттєвих технічних відмінностей від базової моделі. ВАЗ-21063. Ця версія оснащувалася двигуном від ВАЗ-21011, однак у покращеній комплектації. Наявний датчик тиску масла, а замість стандартної крильчатки на ремінному приводі встановлювався електровентилятор. До 91-го року ця модель експортувалася під назвою «Lada 1300 SL», однак згодом емблему було змінено на «Жигулі», і автомобіль продовжили випускати до 94-го року. ВАЗ-21064 – ще один експортний варіант, цього разу на базі ВАЗ-21061, також із правостороннім кермом. ВАЗ-21065 – це модернізована версія діда, якому ніяк не давали померти, з покращеною комплектацією, що випускалася у період із 90-го по 2001 рік. Ця шестірка переважно експортувалася, однак згодом її виробництво припинили, хоча у 2000-х ВАЗ-2106 продовжували випускати в Іжевську, виключно для внутрішнього ринку, так як на болотах ще зберігався на неї попит. На відміну від базової шестірки, ВАЗ-21065 мав цілу низку технічних оновлень. Встановлювався більш потужний генератор, п'ятиступенева коробка передач, задній міст із передавальним числом 3,9, безконтактна система запалювання, карбюратор Solex, а також галогенні фари.
Існувала також комплектація 21065-01, яка комплектувалась двигуном від ВАЗ-2103. Це була, по суті, покращена версія ВАЗ-21061, але погіршена звичайна 2106. У 99-2001 роках випустили обмежену серію автомобілів ВАЗ-21065 без квартирок у передніх дверях. Частина з них мала електричні склопідіймачі для передніх вікон, рідкість для цього класу совкових авто. Як і всі автомобілі СРСР, Шаха приймала участь у автоспорті, хоч, звичайно, і не вважалася спортивним автомобілем. «Жигуль» активно використовувався у технічній самодіяльності, навчанні та аматорському автоспорті. Його досить проста конструкція і великий потенціал для доопрацювання зробили шестірку популярною основою для кастомайзингу. Величезну роль у цьому відіграли технічні гуртки при ПТУ, технікумах і вищих навчальних закладах, а також секції ДОСААФ. Переробки зазвичай починалися із допрацювання двигуна, розточували циліндри, збільшували робочий об'єм, ставили двокамерні карбюратори, змінювали розподільний вал на спортивний або навіть адаптували агрегати від інших моделей. Також удосконалювали підвіску, гальма, полегшували кузов, інколи викидали внутрішню обшивку і ставили жорсткіші пружини та амортизатори. Одним із найпопулярніших форматів змагань було класичне раллі. Тут шістка добре показувала себе у класі до 1600 кубічних сантиметрів, конкуруючи із москвичами та «Жигулями» інших моделей. Ще одним видом перегонів, де часто світилася наша героїня, був крос – короткі гонки по пересічній місцевості. Тут особливо важливою була доопрацьована підвіска, а також полегшений кузов. Не зайвим міг бути і каркас безпеки. Також ВАЗ-2106 з'являвся на кільцевих трасах. І хоч проти серйозніших машин у таких перегонах він не завжди міг бути фаворитом, але все ж гідно тримався завдяки у першу чергу майстерності водіїв і технічним доопрацюванням механіків. Є цікаві випадки, коли ВАЗ-2106 переробляли під вигляд троєчки через її більш мажорний вигляд. Також деякі машини, створені ентузіастами, брали участь у міжнародних аматорських змаганнях у країнах Варшавського договору в Польщі, Болгарії, Чехословаччині, де також були популярні модифікації «Жигулів». Одним із неофіційних рекордів стало створення двигуна на базі мотора ВАЗ-2106 із об'ємом до 1,8 літра і потужністю близько 130 кінських сил. Це було дійсно серйозним показником на фоні штатних 75 кінських сил. Усе це створювало навколо шістки особливу атмосферу автоспортивної романтики, яку можна оцінити на представлених фотографіях. В умовах жорсткого дефіциту і ізольованості СРСР молоді інженери і фанати техніки знаходили спосіб жити захопленням. Вони розвивали автоспорт і свої навички саме завдяки цій, здавалося б, звичайній і, прямо кажучи, застарілій машині. Цікава ваша думка, чи була шестірка кроком уперед у порівнянні із трійкою, або, можливо, цю модель взагалі не потрібно було мучити і випускати на світ Божий.